Вітаємо вас, шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі bulatochka INFO. Вітаємо вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні у нас на каналі авторська хвилинка довіри. Що таке авторська хвилинка довіри? Це коли Олександр через свої емоції показує, який крутючий товар обирає наш підписник. Тобто мотоблочок пройшов передпродажну підготовку, хлопці його в локації «Мій сервіс» зібрали, перевірили, влили моторні мастила в двигун, трансмісійні мастило в коробочку. Я вас познайомлю, куди що заливається, яке мастило вливається. Надалі зібрали заводську комплектацію і те, що замовляє наш підписник. Звісно, для підписника ось тут є деякий подаруночок, і це все в авторській хвилинці довіри. Починаємо. Саме ця хвилинка довіри авторська для Олександра з Харківської області. Олександре, ваш потужний мотоблочок WEIMA DELUXE WM1100BE-6. BE – це потужність двигуна, дизельного двигуна, 9 кінських сил, з електрообладнанням він йде, з акумулятором, зі стартером, з замком запалювання. Надалі двигун поєднується з нашою вже з вами унікальною крутючою коробкою від виробника WEIMA, коробка 4+2 або 1100-6, яка має вмикаємий вимикаємий вал відбору потужності, на який можна під'єднувати активну фрезу, роторну косарочку, помпу і буде ще навісне обладнання, яке поки я не буду анонсувати, але хто на нас підписаний, саме зараз для вас час підписатись і будете знати у цих новиночках. Відразу хочу показати, де перемикаються збільшені, зменшені. Ось цей важель, ось так він виглядає. І ось це основні швидкості. Друга, перша, і на нейтральній швидкості, вижимаючи на нейтралі ось цей важель, це реверс. Під лівою рукою у мене щеплення стоп двигуна і оберти. Ну, замок запалювання я вам вже показував. Хочу відразу сказати, що саме руль КМ ось тут в цій комплектації йде, є можливість регулювання на 360 градусів і ось цим важелем піднімати вверх-вниз. Відразу скажу, що коли мотоблок комплектується, саме техніка WEIMA DELUXE комплектується рулем КМ, досить зручно його тримати, тому що дуже крутюче виглядає ось так балансировка мотоблока, і ним легко користуватись. Тепер давайте познайомлю, що йде з мотоблочком. З мотоблочком в комплектації йде щіпка від нашого партнера, компанія «Агромарка», це виробник. Надалі фреза, розбірна фреза, вал 32. І обов'язково в техніці WEIMA DELUXE диски захисту рослин. Ось тут ножі лежать, посібник, і ось тут такий зіпчик WEIMA.
Дуже приємно, що ви обираєте надійну і класну техніку. Ну, а ми для вас її запаковуємо ось в таку крутючу хвилинку, авторську хвилинку довіри. Саме ця комплектація йде на 10-х колищатках. Якщо мотоблочок з ногою диф, він йде на 12 колищатках. Це мотоблочок без ноги диф. Як я вам вже казав, зараз ми вам покажемо, куди заливати мастило. Ось сюди заливається мастило. У нас заливна горловинка, заливається мастило 10W40, заливається літр. А ось сюди заливається трансмісійне мастило 2 літри. Якщо в мотоблочок з ногою диф 2,7 літра. Ну і зливається. Так, он там пробочка, я не знаю, видно, не видно. Ось так. А у дизельного двигуна ось тут. Ось тут. І є масляний фільтр, там така сіточка. Її, будь ласка, також через деякий час потрібно промити. Все це я вам показав. Тепер саме цікаве для Олександра. Дивіться, обов'язково, коли підходите до мотоблочка, нейтральну швидкість перевірили, стоп двигуна опустили. Дивіться, на дизельному мотоблокі, коли запускаєш, додаємо оберти. Тепер вижимаємо декомпресор і ось так декілька разів бажано завжди його прокачати. Прокачали, тим самим ми нагнали тиск мастила, тому що в двигуні стоїть масляний насос, і прогнали паливну систему. Тепер дивіться, у нас мотоблочок з електрообладнанням. Запуск. І ось так запускається мотоблок. Приберу оберти. Дуже, дуже круто. Я дам можливість вам послухати, як працює дизельний двигун. Тепер дивіться, вижимаю зчеплення, вмикаю першу на себе і дивіться, як за мотоблоком тихенько рухаєшся. Тобто ти взагалі можеш виконувати всі роботи, посадка, загортання, прибирання врожаю, не бігати за мотоблоком по своєму городу, як бігають сусіди. Вижав зчеплення, нейтраль, реверс і рухаюсь назад. Дуже круто, коли з'явилась коробка, ходозменшувач від виробника WEIMA. Мотоблоком є таке прислів'я користуватись навіть в кайф. Тепер давайте відразу переходжу на збільшену і покажу різницю. Давайте на перший. Оп. Бачите? Ось так. Нейтраль і назад.
Так, дивіться, для того, щоб мотоблочок заглушити. Ну і, шановні, ви самі бачили, наскільки відрізняються швидкості, коли на зменшеній і збільшеній. Незабаром у нас на каналі з'явиться відеоогляд, коли я підрахував кількість обертів на осі. Будь ласка, знайдіть це відео і подивіться, наскільки зменшились зараз оберти. І дійсно, цей мотоблок вартує вашої уваги. Олександре, так як ви є нашим підписником, обов'язково від локації «Мій інструмент» ми даруємо ось такі фірмові перчатки DeWalt для того, щоб ви ще міцніше тримали свого мотоблока, або, як я кажу, помічника. І ось така фірмова бонусна картка, на яку накопичуєте бали, списуєте бали і обмінюєте їх або на інструмент, або на логістику, або на навісне обладнання, або на якась у вас буде знижечка на наступну покупку. Дякую, шановні, що ви обираєте наш сервіс. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі огляди і дарувати ось такий україномовний контент. Шановні, хто не підписався, підпишіться. У кого є мотоблоки WEIMA або WEIMA DELUXE, будь ласка, чекаю вас в коментарях. Ну а Олександре, чекаю від вас зворотній зв'язок стосовно наскільки корисна саме для вас була послуга «Авторська хвилинка довіри». Дякую, що ви з нами.